Принцеса і невидимий друг. Маленька принцеса Аврора була дуже самотньою. Її завжди оберігали, але ніколи не дозволяли гратися з іншими дітьми. Одного вечора в її кімнаті з'явився невидимий голос, який назвався Флік. Він став її другом, розповідав історії, підтримував і навіть навчив грати в шахи. Та одного разу королівство опинилося під загрозою. Міст під замком тріснув, а всі боялися його ремонтувати. Була легенда, що там жив дух. Принцеса вирішила діяти сама й вирушила туди з Фліком. Він виявився духом добра, який охороняв міст і чекав того, хто не боїться дружби. Флік зник, подарувавши їй чарівний камінь, символ справжньої дружби. Після цього Аврора більше не була самотня, адже її серце було відкрите. Дружба – найцінніший подарунок, навіть якщо вона невидима.